У нас тут сьогодні розпаковочка, Bluetti приїхав. Зараз ми його будемо вскривати. Такс, чікс. Оба. Оба. Так, а що у нас тут є написано на цій коробці? Що ми можемо тут? Значить, тут написано, що можемо вісімдесят чотири минути феном користуватись. Точніше, електродрелью, феном сорок три хвилини, кавомашина, кондиціонер можемо вімкнути, мікрохвильовка, це у нас обігрівач, духова шафа. Тут що у нас іде? Це, виходить, charging, це кабель для заряджання, це кабель для заряджання від сонячної панелі. А це, мабуть, від під'єднувач від прикурювателя на автомобілі.
Мгм.
І кнопки панелю керування йдуть. Зараз ми подивимось, зараз ми його розпакуємо і подивимося, що в нас всередині, що нам приїхало сьогодні. Блін, я його ледь дотащив, шістнадцять з половиною кілограм важить, тому якщо хтось буде купляти, то обов'язково враховуйте вантаж. Це у нас щось, що у нас? Понятно, це чеки, гарантійні талони, інструкції різні, сертифікати, я так розумію. Зараз ми. Це інструкція. Це, мабуть, сертифікат уже йде. Що у нас тут ще? Теж якась фігня, коротше. Коротше, макулатура. Так, що у нас тут іде? Так. Ага. Тут у нас іде. Я просто перший раз її бачу, я ще не бачив. То мені просто все цікаво, я одразу все її. Оцей кабель, ага, да. Це кабель для зарядці від прикурювателя, це автомобільний кабель.
Мгм.
Це, виходить, кабель. Це сонячна панель. Кабель. А це вже кабель від двісті двадцять вольт. Все логічно. Так, це мені все зрозуміло. Сонячної панелі в мене поки що немає. Можливо, буде колись. Так, що у нас тут іде?
Ого. Так, ну понятно, кусок пенопласту. О, о, ого. А це ми вже.
М?
О!
М.
Ну, це він такий немаленький. Так, оце вон так, ось такий він іде. Ага, значить, я зрозумів. Оце від прикурювателя іде. І це йде у нас теж. Це для зарядки від автомобіля йде. Під'єднувач. То виходить, воно під'єднується, наскільки я зрозумів, ось сюди. Ага, все правильно. Так. Ну що, ми увімкнемо, подивимось, що у нас є. Ага. п'ятдесят три відсотки заряду. Оце, виходить, циферблат, він показує напругу на вхід, коли ти його заряджаєш. А це, виходить, напруга йде на вихід. Коли, виходить, сюди під'єднується на двісті двадцять або перехідник, або пристрій якийсь, і він тут буде, виходить, показувати напругу, яка, яку ви будете споживати. Значить, якщо це вимкнути, то у нас включаться всі порти. Ну, логічно, звідти заряджати телефони. На що витрачати двісті двадцять. І включиться оця зарядка. Так, а оце, виходить, у нас... А це запитує ось ці два від, від, да, від розетки від двісті двадцять, виходить.
Розетки.
Так, тепер, де, ага. Ось у нас для зарядки двісті двадцять іде.
М.
Получається, оце сам для входу розйом. Так, що у нас тут ще йде? Так, ну судячи за всього, це запобіжник. Тобто, я так розумію, якщо буде велике, ну, якесь перевантаження, то він повинен буде тут відстрелити, мабуть. Не знаю, ще не перевіряв. А це повинно, це, мабуть, повинно бути заземлення. Ну, це логічно, в принципі. Ось таку штуку я собі купив додому. Я її зараз спробую на зарядку поставити. Подивлюсь, що як. Кажуть, що можна до неї ще приєднати якось з телефону. Ну, це я буду розбиратись на протязі свого дня. Подивимось, як він працює. Де тут Bluetooth? У нього І де, як він може себе показувати. В общем, в наступному відео, відео зніму, як можна запустити чайник або мікрохвильовку, бо ще не, не знаю, не бачив ще. Так що, якщо комусь інтересно, цікаво, мабуть, пишіть коментарі, а я буду його заряджати. Дякую всім.